До кого? Да.
Яке питання?
Так, у мене перше хочу заяву на працівників поліції.
К 86. Підійдіть до стійки 1.
Добрий день. Я хочу заяву на поліцейських подати. І друге, хочу отримати відео з бодікамер.
Так, це ми пишемо як заяву. Чи як ми пишемо?
Заява про злочин. Я вважаю, що це злочин.
Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі «Захисти себе сам», де ми разом вчимося захищати свої права і діяти законно в будь-яких життєвих ситуаціях. Сьогодні хочу поділитися з вами відео моїм особистим досвідом взаємодії з патрульною поліцією Києва, а саме тим, як я подав офіційну заяву щодо протиправних дій правоохоронців. Цей випадок стане не просто прикладом, а й навчанням для кожного з вас, адже знання – це найкращий інструмент захисту. У минулому відео ми розглядали факт, як у місті Києві мені інспектор патрульної поліції пред'явила постанову, згідно з якою мене притягнули до адміністративної відповідальності. Здавалося б, типовий випадок. І ти ніби маєш просто платити штраф. Однак справа чекала на мене дещо інший поворот. Я, звичайно, не міг погодитися із звинуваченням, оскільки переконаний, що не вчиняв такого правопорушення. І от що сталося далі. Інспектор не надала жодних доказів, що підтверджують мою провину. Ні фото, ні відео, ані жодних інших свідчень факту правопорушення мені не було предоставлено. Нагадаємо, як це було.
Як ви виписали постанову і не ознайомили з доказами? Ви це зробили?
Я розгляд справи проводив.
Право?
Вже почала друкувати постанову, тільки тоді ви сказали: "Ой, я хочу користуватися".
Підождіть. Хто вам надав право виписати постанову?
Отак ви зробили.
Ви ще не встигли сказати, як ваші...
208. Та хватить мене перебивати.
Я говорю, не встигла мої права зачитати, як ви вже принесли постанову.
Я приніс?
Да, ви принесли.
Докажіть.
Інспектор, як ви розглянули справи?
Відійдіть від автомобіля службового, це по-перше. Не чіпайте його руками, це по-друге. А по-третє, я не збираюсь вас перекрикувати стоять. Я сказала, відійдіть від машини.
Ваший колега?
Відійдіть від автомобіля, що не зрозуміло?
Чого ви така агресивна, я не розумію.
Особливо хочу звернути вашу увагу на відеозаписи з бодікамер патрульних. Саме цей матеріал часто є найбільш об'єктивнішим доказом. І якщо у вашій справі є сумніви щодо винуватості, ці записи можуть лягти в основу оскарження постанови. Зараз подивимося відео, як правильно витребовувати відео з бодікамер поліцейських. Для цього потрібно подати письмову заяву в управління патрульної поліції. Дивимося відео.
Добрий день. До кого?
До нас підходьте. Що там, яке питання?
Да. Так, у мене перше хочу заяву написати на працівників поліції.
О, це правильно. Нічого їм розпоясувалося і чобіт таке.
І друге, де мені подати заяву, отримати відео з бодікамер.
О, це й обидві чи обидва свої питання вирішити в одному кабінеті. О, у вас камера така.
Да.
Боді теж називається, да?
Так, фіксуються наші всі дії з метою захисту моїх дій.
О, бачите.
Так, що вам дати? У мене є документ, пойдет?
Документ ваш, так.
О.
Кіт почекаєте, назвуть ваш номер, до першого віконця по коридору зліва підійдете тут.
Де проживаєте?
Угу. Проживаю в місто Золотоноша Черкаської області. Добре, дуже дякую вам.
Тут зала очікує.
Отут?
Так.
К 86. Підійдіть до стійки 1.
Добрий день. Талончик.
Угу. Слухаю вас.
Так, у мене два питання. Перше, хочу заяву на поліцейських подати.
Угу.
На патрульних поліцейських, які неправомірно виконували свої службові обов'язки, на мою думку. І друге, хочу отримати копію відео з бодікамер по цій постанові.
Беріть листочок, ручка у вас є?
Ні, напишіть ви, я не можу писати.
Не можете писати?
Ні.
Ну, прийдіть зі мною сюди, я очікую.
Угу. А як на практиці відео, коли воно буде готове, чи коли можна тут забрати його, чи де?
Можна буде тут забрати, якщо ви хочете на електронну адресу, бо на електронну адресу не скидають.
Значить, особисто заберу, да.
Угу.
За скільки часу це, як правило, робиться, не можете сказати?
Загально звернення громадян до 30 днів. Запит на інформацію 5 днів.
У мене оскарження постанови йде 10 днів.
Угу.
5 днів має бути. Згідно до цієї постанови мені треба відеодиски.
А, відеозапис бачу. У зв'язку з чим ви просите надати відео з бодікамер?
Для прийняття рішення про оскарження постанови. Тобто на протязі 5 днів вони повинні мені дати, так?
Угу. 5 робочих днів, тобто це понеділок наступний припадає.
Да.
Пишу про готовність відео, прошу сповістити на електронну адресу.
Щось я маю там сплачувати чи ще щось?
Та ні, не треба.
Угу. Де я це відео можу отримати?
В разі готовності до нас прийдете, вони там напишуть або флешку принести, або диск. І все.
Ага. Можу десь зараз долучити, якщо треба.
Скоріше за все.
У мене є з собою.
Так, і поставте посередині отут підпис знизу. Ага.
Несумлінність та нехтування нормами законодавства стали для мене мотивацією подати офіційну заяву про протиправні дії поліцейських. Дивимося, як це відбувалося.
Може, ще напишемо заяву? Вже на поліцейських.
Чи як напишемо?
Заява про злочин. Я вважаю, що це злочин. Було зловживання службовим становищем працівника поліції з метою отримання показників, можливо. Її треба внести в ЄРДР. 16.11.25 о 16:07 по вулиці Васильківська, 65, місто Київ. Мене зупинили сержант поліції Стеценко Анна Олександрівна. Вказана поліцейська звинуватила мене у порушенні правил дорожнього руху. На мою вимогу надати докази мого правопорушення остання відмовилась. Послугами захисника не надала можливості скористатись, оскільки до моєї остаточної відповіді щодо своїх прав, передбачених статтею 268 КУАП, поліцейська сказала, що вже роздрукована постанова її колегою-напарником, який ще до розгляду справи, по суті, роздрукував постанову. Вказаними незаконними діями сержанта поліції Стеценко Анни Олександрівни мені завдано моральної шкоди. Відомості про злочин прошу внести до ЄРДР. Суть полягає в тому, вона сказала, ви маєте право ознайомитися з матеріалом справи, подавати пояснення, дивитися докази, користуватися захисником.
Угу.
Я кажу, так покажіть мені хоч докази. А вона стоїть, каже, така вже ось постанова роздрукована.
Сказати.
Напарник сказав, каже, а ви тепер докажіть, що я її роздруковував. У мене відео моє записано, так як він казав. Я кажу, я ваше відео витребую.
Так, тепер пройдіть до стійки, зареєструєте, сфотографуєте для себе.
Все. Добре. Я дуже і задоволений, і здивований.
Чому?
Заяву прийняли моментально, швидко, бистро. Недобросовісні працівники поліції роблять імідж добросовісним.
Перше.
Це можна сфоткати?
Да, може.
Все, я можу йти.
Да, можете йти, зареєструвати.
Дуже вам дякую. Так. Приємно здивований.
О, бачите, прізвище ваше.
Все добре, прийняли швидко, оперативно, професійно.
О, бачите. Ваш підпис тут слово відсутнє, якщо скарг немає до працівників поліції.
Відсутні скарги.
Так, і ось тут час 17:43 зараз.
До побачення вам, тихої ночі.
Вам також.
Також нагадую, що за неправомірні дії поліція несе відповідальність. Якщо ви виявили порушення з їхнього боку, подавайте скарги в Департамент внутрішньої безпеки або прокуратуру. І не бійтеся захищати свої права. Наостанок хочу сказати, знання своїх прав і вміння ними користуватися – це любов до себе і до свого часу. Не давайте, щоб всі порушення відносно вас залишалися безкарними. Боріться за законність і справедливість щодня. Підпишіться, друзі, на канал, ставте лайк. Якщо ця інформація була для вас корисною, обов'язково поділіться з цим відео з друзями. Хай і вони знають свої права. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і будьте уважні на дорозі. До наступних зустрічей!